Дорога Ямпіль-Свеса. Чи проведуть дорожники цього року хоча б ямковий ремонт? Завтра в Глухові перепоховають військового, що загинув у перший день повномасштабного вторгнення. Прикордонна смуга розширилась до двох кілометрів. Що це означає? Працівники ТОВ «Торговий дім «Династія» проводять роботи з видалення порослі на дорозі місцевого значення нуль дев'ятнадцять вісімнадцять нуль один, зокрема на її ділянці між Ямполем та Орлівкою. Водії нарікають на стан дорожнього покриття цього автошляху, який з'єднує адміністративні центри Ямпільської та Свеської громади. Тож ми поцікавилися у її балансоутримувача державного підприємства «Дороги Сумщини», коли розпочнуться роботи з ямкового ремонту цієї дороги і чи заплановані вони взагалі. У телефонному режимі працівники підприємства були небагатослівними.
Стабілізується погода, буду щось робити. Ну, як нам доведуть фінансування і будемо робити, ще не довели.
Натомість вони порадили звернутись до підприємства з офіційним запитом, що наша редакція і зробила. У відповіді державного підприємства «Дороги Сумщини» за підписом заступника директора Олексія Коноза йдеться про те, що роботи з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Шосткинському районі, до яких відноситься і дорога Ямпіль-Свеса, на три роки довірені ТОВ «Торговий дім «Династія». У дві тисячі двадцять третьому році на ці потреби заплановано сорок шість і чотири мільйона гривень. Разом з тим, конкретний перелік доріг, які будуть ремонтуватися, станом на двадцять дев'яте березня ще не затверджений. За неофіційною інформацією, розглядається варіант робіт з експлуатаційного утримання дороги О дев'ятнадцять вісімнадцять нуль один у напрямку до села Княжичі. Попередньо мова йде про ямковий ремонт. Завтра, тридцятого березня, в Глухові перепоховають прикордонника Віталія Чалого, який загинув на Луганщині у перший день повномасштабного вторгнення російських військ. Церемонія розпочнеться об одинадцятій годині біля трьох Анастасіївського собору. Про це повідомляє Глухівська міська рада. Відомо, що прикордонник Віталій Чалий загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у боях з російськими загарбниками. Він перебував безпосередньо на вогневих позиціях, де йшли запеклі бої, та разом з побратимами не давав ворогу просунутись вперед. Ворожа куля обірвала життя мужнього воїна під містом Щастя Луганської області. Указом президента за особисту мужність і самовіддані дії Віталій Чалий посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
двадцять третього березня вступив у дію Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту державного кордону України. Це означає, що прикордонна смуга у Шосткинському районі була розширена до двох кілометрів. Це означає, що землі на цій території перейшли у власність військових частин Державної прикордонної служби України для здійснення будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, комунікацій, зазначає речник Де Пе Ес У Андрій Демченко.
Комплексно вносяться зміни до п'ятнадцяти законів України, що безпосередньо врегульовують різні аспекти як діяльності Державної прикордонної служби, або які вкрай потрібні для забезпечення безпеки нашого державного кордону. Це в тому числі і встановлення спеціального прикордонного режиму в контрольованих прикордонних районах, це е, визначено спрощену процедуру виділення двохкілометрової смуги земель вздовж кордону, це на кордоні з країною-агресором, а також на кордоні з Білоруссю. І врегульовується, власне, діяльність складових сил безпеки і оборони на державному кордоні, як у воєнний, так і у мирний час. Є також, ці зміни стосуються і інших заходів щодо іноземців, які намагаються незаконно перетнути наш кордон. Щодо е, смуги земель вздовж кордону, це, власне, така прикордонна смуга, е, в межах яких в межах якої діє особливий режим використання земель. Тобто прикордонна смуга на інших ділянках кордону, окрім Білорусі і Росії, це смуга місцевості шириною тридцять-п'ятдесят метрів, а на кордоні з Росією та Білоруссю ця смуга може бути до двох кілометрів. І земельні ділянки усіх форм власності на цій протяжності передаються у власність військовим частинам Державної прикордонної служби, власне, для того, щоб там проводилося необхідне будівництво, облаштування і утримання інженерно-технічних або інженерно-фортифікаційних споруд. Також це і огорожі, прикордонні знаки, інші комунікації, що необхідно для посилення безпеки на державному кордоні. Ну і, власне, ми розуміємо ті ризики, які є на кордоні, на напрямку кордону з Білоруссю та Росією, для того, щоб і посилити і оборону нашої країни.
За словами Андрія Демченка, військові і так проводять на землях вздовж кордону з Росією мінування та зведення оборонних споруд, тож нововведення лише узаконюють цей процес.
Для того, щоб проводилися ці заходи і все було в рамках законодавства, оскільки багато земель в прикордонні – це і власності держави, у влас-, в приватній власності. Тому для того, щоб не було в подальшому спекуляцій, чому там проводяться якісь роботи, ці зміни і проведені. Це не обов'язково два кілометри, це може бути і менша смуга місцевості, це буде залежати від рельєфу, від загрозливості напрямку, де, власне, і проводитимуться всі необхідні роботи для того, щоб укріплювати наш державний кордон України.
Прикордонна смуга буде розширена до двох кілометрів тільки на тих ділянках кордону, де у тому є необхідність. Тож мешканці населених пунктів, що розташовані впритул до кордону, не втратять свої присадибні ділянки, якщо це не буде необхідно для забезпечення заходів оборони нашої держави. У четвер, тридцятого березня, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Як інформує обласний гідрометцентр, вітер прогнозується північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до мінус шести градусів, вдень плюс два, плюс сім градусів Цельсію.